Можливість почати роботу раніше. Об'єкт в 4 хвилинах від дому. Небагато інструменту для монтажу. Ліфт, який працює. Вільний доступ до об'єкту в будь-який час. Не потрібно самому заносити двері. Класне освітлення і немає старих дверей в проємах. Більше нікого немає, хто працює паралельно з тобою. В перемичках не пінопласт і проєми дуже акуратні. Якісні двері. Музика. Рівнесенькі стіни. Всі проєми повноцінні, тому не треба буде різати лиштву. Є ось такі виступи, так що це круто. Смачна їжа. Враховані побажання із заміру. Стик підлоги чітко по центру полотна. Ну, тут ви і так зрозуміли. Різаний на фабриці погонаж, який ще й дуже-дуже рівнесенький. І немає плінтусу до монтажу дверей. Це співпраця з професійними дизайнерами. І розрахунок в день монтажу. Це класний кінцевий результат. Це залишити після себе чистоту. Це завершити роботу не вночі. Це клієнти, які були дуже задоволені результатом. Ну і зустрітись з друзями ввечері.